Оце, бачите, тут такий нахил. Якщо задумався або десь забув, що він тут є, не побачив, можна зарити носом. Кілька разів зі мною таке бувало, і не тільки зі мною, на жаль.
тридцятисемирічний рівнянин Олександр Шевчук має вроджений церебральний параліч, який ускладнює ходьбу. Він працює журналістом в одному з рівненських видань. Каже, коли на вулиці ожеледиця, дістатися на роботу складно.
Основна проблема те, що нерівні тротуари, практично скрізь, навіть в центрі плитка повибивана, погано йти, можна спіткнутися. Високі бордюри, сходи не мають перил, сходи різного розміру. У нас, я не розумію, чому у нас кожна сходинка відрізняється. Якщо тільки слизько, то це практично неможливо пройти. Дякуючи тому, що я працюю онлайн, можу працювати, зимою я практично не виходжу на роботу дуже часто.
Розповісти журналістам про проблеми, з якими люди з інвалідністю стикаються у місті, Олександр планував разом зі знайомими, які пересуваються на кріслах колісних.
Може бути дещо незручно, некомфортно, але я це пройду.
Але, за його словами, вони не змогли зустрітись, зокрема через непосипані тротуари.
Той, хто користується кріслом колісним, чистить вулиці. Можна зменшити, попробувати бордюри, щоб вони не були високі. Можна поміняти плитку, почати рівняти тротуари і слідкувати за пандусами, тому що пандус, вся фішка, чому, от, наприклад, покажу, зручно заходить, тому що тут нормальний нахил. Нахил повинен бути невисокий, невеликий, щоб зручно.
За словами очільниці депутатської групи Рівнеради «Рівні можливості» Олени Хотенко, після того, як у місті почалася ожеледиця, кількість скарг від людей з ураженим опорно-руховим апаратом збільшилася.
Щодня люди скаржаться на те, що подвір'я, завершуючи пішохідними дорожками, є, є проблеми з пересуванням. Всі скарги передаються до відповідальних установ, які мають займатися очищенням вулиць від льоду та від снігу. Вони вирішуються, вирішуються щодня, але вирішуються не настільки вчасно, як би хотілося.
Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.